Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, відвідає Москву. У Європі та США нічого не знають про цю таємну зустріч, пише портал The Esquire, але вона не таємна, ця зустріч. Угорський глава уряду планує відвідати Москву саме сьогодні в п'ятницю. Візит готується за участі великої делегації. Разом із ним мають вирушити туди міністр закордонних справ Петер Сіярто, міністр будівництва і транспорту Янош Лазар і радник із нацбезпеки Марцел Біро. Цей виїзд не був попередньо узгоджений із Європейським Союзом та НАТО, ні зі структурами будь-якими іншими, які дотичні до Європейського Союзу, і ймовірність повідомлення США також не ставиться під сумнів. При цьому в європейських дипломатичних колах вважають, що зустріч може бути частиною регулярної практики контактів із Кремлем, пише видання. І за даними джерел, візит може бути поданий як спроба відновити ідею короткострокового мирного саміту у Будапешті за участі Трампа і Путіна. Але я думаю, що це питання буде не основним. Будуть говорити про енергетичну співпрацю. Орбан буде демонструвати, що можна з Путіним співпрацювати, купувати газ, нафту, постачати до Європи, це так вигідно, але це трішки не лягає в парадигму інтересів Дональда Трампа. Втім, Орбан вміє варіювати між кількома стільцями. Йому це вдається. На тлі цього візиту західна преса пише про можливий схематозм продажу компанії «Лукойл» активів закордонних у Європі підконтрольних Орбану компаній. Наскільки ймовірний такий варіант?
Я думаю, що достатньо ймовірно, тому що ми вже, ну, фактично дуже важко вже не бачити того, що Орбан конкретно підіграє Росії, конкретно підіграє її інтересам, робить все, щоб енергетична присутність, верніше, присутність енергетичних товарів Росії на єсівському ринку лишалась. Він постійно говорить, що не дозволить, щоб позбавили Є С можливості купувати в Росії товари. Так, Є С іде на певні кроки, ми маємо вже рішення до, до двадцять сьомого року відновити, відмовитись від С П Г, до двадцять восьмого року відмовитись від взагалі енергетичних цих товарів. Тобто Росія буде спокійно продавати до кінця цього року, буде спокійно продавати і в наступному, весь наступний рік, потім без С П Г, але інше буде продавати і в двадцять сьомому році. Тобто, в принципі, такий Орбан, він відіграє роль представника Росії в Європейському Союзі, Союзі. І це, безумовно, дратує ту ж Польщу, яка не, все ж таки більше пам'ятає історію, ніж Орбан. Пам'ятає історію Угорщини, проти кого було повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. А все ж таки І іронія, хоча Орбан же він же не любить, коли той же Медінський, близький до Путіна історик, він каже, що це було фашистське повстання або нацистське повстання в Угорщині тоді в п'ятдесят шостому. Хоча <laughs> для Орбана це герої, але паралельно, кажучи, що це герої, він спокійно вибудовує стосунки з тими, хто називає тих, кого він вважає героями, нацистами і спробує зробити повторення або нацистської революції, або щось таке інше. Але найголовніше, що ідеологічно тут нібито повинне бути певне розходження, але його нема, тому що гроші Орбан любить, це слід розуміти, і тому він лишається на контакті з Росією, бо більше він якось переконує Трампа, щоб робити поступки для тієї ж Угорщини. Хоча, знову ж таки, Трамп також повинен розуміти, що його плани щодо того, щоб продавати більше ресурсів в Є С, вони фактично зіштовхуються з планами того ж, скажімо так, з планами Росії продавати ресурси, і через те, що Росія продає в ту Угор-, в ту ж Угорщину, Угорщина не купує США. Ось поки що у Трампа в голові не склалася ця формула, що йому реально заважає Росія, і ті е, політичні кроки на користь Орбана, які він робить, вони не дозволяють США в повній обсязі реалізувати можливості, які їм буде створено у разі, якщо Росію так і виріжуть з єсівського ринку. Тут, на жаль, ці ігри політичні, в які почав грати Трамп, вони, м'яко кажучи, не дуже сприяють реалізації американських інтересів, але, ну, саме через це, мені здається, у Трампа і виникає все більше проблеми в самій країні, в США, і проблеми не з опозиційними демократами, а проблеми з республіканцями. Навіть МАГА, яка основа прихиль... прихильників Трампа, ми бачимо, і там є конфлікти. Та ж Марджорі Тейлор Грін, яка заявила, що полишає своє місце. Тобто і так.
Да, і не вона одна лише там грозиться залишити парламент.
А там же вже почали рахувати, що якщо багато республіканців виходять і будуть оголошені вибори, і на цих виборах переможуть ті, хто перемогли в цьому місяці на, ну давайте так, місцеві вибори, називемо їх за нашу аналогію, то там були демократи, перемагали. Тобто зараз проводити будь-які довибори, ви отримуєте, а далі треба рахувати, що там в Сенаті з більшістю, а що там в Палаті представників з більшістю.
Так. Мгм.
То може так трапити, що абсолютно буде переформатування більшості, і Трамп, який контролює зараз обидві палати, втратить обидві палати. І тоді, як то кажуть, Бог любить трійцю, ось у Трампа два імпічмента було, може бути і третій.
Так, так.
Так, і це, до речі, друзі, пан Іван говорить не якусь фантастику, а реальність, яка може очікувати Трампа. Я не думаю, що республіканці е, втрачають вже контроль, але ну, непоступливість Трампа в багатьох питаннях, наприклад, вчора його спілкування з журналісткою, вкотре він обізвав її тупою, ну, не ту, не одну й ту саму, але іншу, він вдається до таких дуже нахабних коментарів, і це як є демонстрацією е, часто нерозуміння процесів, які відбуваються довкола тебе. Ну і от в тому числі, друзі, от коментар, продовження коментаря Івана, дійсно зараз іде така битва за енергетичний ринок. Я вам скажу чесно, я також не розумію тут позиції Трампа, коли він лестить Орбана, а Орбан <laughs> їде і відстоює інтереси Путіна в Європі.
Єврокомісія, Єврорада пообіцяли, що на двадцять шостий, на двадцять сьомий рік Україні фінансові допомоги вони не нададуть. Але Урсула фон дер Ляєн чітко зосередила свою увагу на декількох моментах, які на сьогоднішній момент ускладнюють вирішення цього питання. Момент перший. Все-таки надання репараційного кредиту, окрім поки що незакінченої чіткої позиції Брюсселю і Бельгії як такої, передбачає повний стовідсотковий консенсус з врахуванням позиції Угорщини, що є вкрай сумнівним, тому що Орбан неодноразово говорив про те, що він категорично відмовляється від подібних речей. Ну, він вимушений відпрацьовувати дешеву російську нафту, що йде по нафтопроводу «Дружба».
Так. Так.
Е, і зараз всі раптом опинилися в ситуації, я маю на увазі європейці і українська сторона, що е, цілком ймовірно швидкість надання репараційного кредиту може затягнутися.
Угу.
Тому Урсула фон дер Ляєн запропонувала надати короткотерміновий кредит Україні за рахунок запозичень Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз випустить облігації, це то, про що говорив в свій час Макрон.
Угу. Угу.
Будуть випущені облігації, будуть створені е, для Європейського Союзу певні боргові зобов'язання. Цей кредит буде погашений Україною за рахунок репараційного кредиту, який буде, ймовірно, наданий там в середині там, або на початку двадцять шостого року. Тобто ми вже не будемо жорстко прив'язуватися до цього репараційного кредиту, ми вже отримаємо підтвердження по цих грошах, ну, які в двадцять шостому році нам нададуть. Е, і таким чином зніметься гостроту оцих термінових речей, які потрібні, тому що двадцять шостий рік, як би там ми не хотіли, починається там трошки більше, ніж через місяць, і на той момент має бути чітке розуміння фінансування. Ну, тобто, напевно, Європа піде по цьому шляху.